Вмикаю перву. Їдемо, даємо газ в пол. Прострели. Огонь. Сумасшедша, блядь. Так, розчехлив я газель. У нас виходить, причина була в тому, що тут жодного разу не міняли ланцюги. І коли я вскрив подивитися мітки, то мітки пішли за кораблем. Було, було прийнято рішення замінити повністю комплект. Тут є два види з залізним натяжчиком з зірочкою на скількись там, не пам'ятаю, вісімдесят два чи дев'яносто один зуб. І комплект з звичайними пластиковими натяжителями. І якщо міняєте, то міняти треба комплектом. Тобто, якщо поставити ланцюг сюди, наприклад, наверх з пластиковим, а туди з зірочкою, то мітки будуть уходити. Тобто комплект там поміняли, трохи там побавився з карбюратором. І, в принципі, хоч вона і не зелена, але вона на чорних номерах, вона попадає у нас під акцію. Любий ремонт за Леську. Ну, в принципі, працює рівненько, двигун працює. Ще на військовому бензині вісімдесятому, та ще може було б і десь до карбюраторщика, тому що я все-таки більше по моторам, ніж по тим карбюраторам. Ну, коротше, далі що у нас тут? У нас тут такий Range Rover. Range Rover, що я мелю? <laughs> Це у нас Ford Ranger. Не запускається. Там щось е- мізки пішли за кораблем. Так, далі у нас е, отакий Ford Transit Т двісті. Значить, тут будемо готувати його теж на схід. Е, тут е, пішов за кораблем паливний насос. Паливний насос будемо викидати, а той ставити механічний, перероблювати. Та й в принципі, та й таке. І в дворі ще стоїть вісімка зелена, там треба відрегулювати клапана. Коротше, такий завантажений день.
Так, рейнджера побідили. Десь за півгодини. Були проблеми з проводкою з клемою п'ятнадцять. Я думаю, все буде добре. Так, і рейнджер у нас також а, по акції. По акції, любий ремонт за Лесю. Сьогодні якийсь день такий, все працюємо за Лесю. <laughs> Але на вечір, я думаю, трохи назбираємо.
Так, вісімка. Підрозібрали трохи все зайве. Поміряли зазори. Тут у нас впуск нуль два має бути, випуск нуль тридцять п'ять. Зараз повитягуємо ті шайби, які ми будемо регулювати. Є там формула в інтернеті. Порахуємо, поїдемо, купимо шайби, поставимо і, в принципі, робота буде зроблена.
Резюмуємо. Дев'ята вечора. Газель поїхала, Рейнджер поїхав, вісімка поїхала. У нас е, лишається ще Форд. Е, але вже холодно. Коротше, розібрав. Це вже буде окремо відео на це. Заробили ми шістсот гривень за день. Зробили купу добрих справ. Беремо шістсот гривень, віддаємо дружині. Дружина у нас фанатка по донатам на З С У. І залітають ці шістсот гривень на З С У. Ось такий коловорот чи грошей.